Як впливає контрацепція на набір ваги? Контрацептиви бувають різними. Це й бар'єрні методи, презервативи, це спіралі без вмісту гормонів, це засоби місцевої контрацепції. Вони не мають жодного стосунку до ваги. До ваги має відношення переважно гормональна контрацепція. Саме про гормональну контрацепцію, тобто таблетки, КОК та мініпілі, пластир, вагінальне кільце, спіраль із гормоном, імпланти. Найбільш у нашій країні поширені КОК. КОК – комбінована оральна контрацепція. Це таблетки, зазвичай із двома гормонами, які п'ють за певними схемами. Захист від вагітності – один з найнадійніших. Препарат підбирається із лікарем. Іноді у деяких країнах практикується підбір КОК спеціально навченим середнім медичним персоналом, медсестрами та консультантами на підставі анкетування. Що ж повинен призначити лікар з обстеження для того, щоб призначити КОК? Іноді досить ретельного збору анамнезу. Якщо у процесі було виявлено будь-які нюанси, лікар може запропонувати обстеження, наприклад, коагулограму, цукор крові тощо. Огляд, як такий, теж не є обов'язковою умовою до певного віку, але, звичайно, огляд проводиться, якщо КОК призначає лікар на прийомі. КОК та зайва вага. Існує безліч міфів про страшний набір ваги при прийомі. Ці міфи з минулого, коли препарат містив велику кількість гормонів. Останні багато років високодозні препарати не використовуються або використовуються дуже обмежено лише з лікувальною метою. Сучасні КОК – це низько- або мікродозовані таблетки, які практично не впливають на вагу. У перші місяці застосування під час адаптації до препарату можлива затримка рідини. У зв'язку з цим на терезах може бути невеликий плюс. Ця рідина піде протягом декількох місяців і вага буде як завжди. Як КОК впливає на організм жінки? На КОК немає овуляції та менструації. Ті кров'яні виділення, які ви спостерігаєте, це не менструація у звичайному значенні, це так звана кровотеча відміни. КОК не регулює цикл, КОК не порятунок від усього, яєчники не відпочивають при прийомі КОК, і ендометрій не зростає. КОК – це контрацепція, іноді з позитивним впливом на деякі стани. КОК не готує вас до вагітності. Про інші гормональні способи контрацепції. Спіраль – гормональна внутрішньоматкова система Мірена та Джайдес. Також, як на початку прийому КОК, можлива затримка рідини. Зазвичай проходить протягом 3 місяців, максимум 6. Кільце і пластир, в принципі, все так само, як КОК. Імпланти і уколи гормонів. Вони не набули поширення в Україні, проте дуже популярні у багатьох країнах. Вони є дуже сучасні, які мають мінімум побічних ефектів. Проте є і досить давній препарат в уколах Депо-Провера, який має велику кількість побічних ефектів, і один із них – це зайва вага. Здоров'я вам і вашим сім'ям!